Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Куп'янськ. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що заважає відігнати росіян від Куп'янську, знищити всіх, хто наступає на Куп'янськ, захистити Куп'янськ. Тут буде прорив. Дуже хороші карти. Рашисти не зможуть вистояти. По них будуть вести дуже сильний вогонь. Куп'янськ відновлять. Всі, хто отримав, всі, кому були завдані страждання під час війни, всі отримують допомогу. Тут Куп'янськ буде відновлений, будуть люди, це в судовому відшкодування, будуть повертати гроші, все, ну, все, що було зруйновано. Тут іде так, що люди повертаються додому. Чоловіки зустрічають, ну, тут дуже гарні карти. І всі, в кого великі втрати, от тут по суду буде повернуто. Всі рашисти будуть відповідати за злочини, що робили в Куп'янську, із Куп'янську. Перемога. Скажіть, будь ласка, які плани у рашистів щодо Куп'янська? Що вони планують? Ой, нічого вони не планують. Вони ховаються. Їм треба ховатися і біжати. Біжать. Ну і крадуть, звісно, дуже сильно. Все. Все покрадуть.
На осінь вони планують звідти піти із Куп'янська. Скажіть, будь ласка, чи звільнять Куп'янський напрямок рашисти, відійдуть із Куп'янського напрямку? Так. А вони будуть тікати. Тут як то дуже швидко вони будуть тікати. Аж осінь, і вони вже тікать. Будуть тікати. Причому мені йде, що будуть перевдягатися в цивільних людей. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Захистіть нас від російської агресії, захистіть Куп'янськ. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди. Від Куп'янську, від наших військових. Дайте міцний захист. Так. Весь негатив, що робили росіяни, заперечую. Заперечую, що робили рашисти із Куп'янськом, повертаю їм назад. Все зло, всю біль і сльози, і страждання, і смерті повертаю тому, хто надавав накази, і тому, хто виконував. Більше ніщо не заважає звільнити, відігнати рашистів від Куп'янську і повністю знищити всіх рашистів, що прийшли наступати на Куп'янськ. Буде так. Перекриваю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть очистити територію України на Куп'янському напрямку від росіян, повністю очистити, звільнити всі території, щоб більше рашисти не змогли обстрілювати Куп'янськ. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на знищення рашистів на Куп'янському напрямку. Буде все сказане, здійснене, і так буде. Дякую за увагу.